Особисте розпорядження військовослужбовця. Який порядок його складення, в скількох примірниках, ким воно засвідчується і де зберігається. На ваші численні запитання під попереднім відео на цю тему вирішив записати також додатково і це. Нагадую, що особисте розпорядження – це письмовий документ, який військовослужбовець має право скласти на випадок захоплення в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісти, а також на випадок своєї смерті, загибелі. Отже, особисте розпорядження особисто підписується військовослужбовцем. Справжність такого підпису на особистому розпорядженні засвідчує командир військової частини або нотаріус. Оригінал особистого розпорядження передається військовослужбовцем командиру. Копія особистого розпорядження зберігається у військовослужбовця. Після засвідчення справжності підпису оригінал особистого розпорядження передається командиром до служби діловодства або канцелярії військової частини. Далі воно реєструється у журналі та долучається до особової справи військовослужбовця. Та у разі його загибелі надсилається на зберігання до Т Ц К. Командиру військової частини, працівникам служб персоналу або діловодства, а також іншим особам, яким під час виконання службових обов'язків став відомий зміст особистого розпорядження, заборонено розголошувати зміст такого розпорядження до встановлення факту захоплення в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення, а також загибель. Військовослужбовець має право у будь-який час скасувати особисте розпорядження. Кожне нове розпорядження скасовує дійсність попереднього, про що робиться відповідний запис в новому. Скасоване особисте розпорядження повертається.